У житті є два шляхи.
Two ways through life. The way of nature
Шлях егоїзму і шлях благодаті.
and the way of grace. You have to choose which one you'll follow.
Кожен вибирає свій. Крокодил. Ти подорослішаєш, перш ніж виросте це дерево.
You'll be grown before that tree is tall.
Автор сценарія і режисер Теренс Малік. Без залізної волі в світі не пробитись.
Takes fierce will to get ahead in this world.
Ну, удар мене. Давай, давай, сину. Він тебе боїться.
He's afraid of you. You expect things of him only an adult can accomplish.
Ти вимагаєш того, на що здатен лише дорослий.
I just always wanted you to be strong, be your own man.
Я завжди хотів, щоб ти був сильним, жив своїм розумом. Батько, мати, ви весь час б'єтеся всередині мене. І так буде завжди. Прийде день, коли ми впадемо вниз і будемо ридати.
Someday we'll fall down and weep,
І ми все зрозуміємо.
and we'll understand it all. All things.
Майже все. Веди нас до самого кінця. Без любові
Unless you love, your life will flash by.
твоє життя зовсім нічого не означає. Бред Піт, Шон Пенн, Джесіка Честейн. Дерево життя.